Про вот, вот это вот похороны, вот мужчина спиной стоит, это он же. Да, это один и тот же мужчина.
Фотограф-документаліст Максим ДОНДЮК із Хмельниччини знайомить зі своїми роботами, які привіз на виставку до Ужгорода. Це більше, ніж знімки. Це зловлені об'єктивом фотокамери життя людей, хворих туберкульозом. Те, що не змогли затримати ґрати і тубдиспансери, де робили ці знімки, вхопили світлини. Можливо, останній спомин про людей, знятих на них.
Ты четко в какой-то момент осознаешь, что людям, которые тебе открывают душу, которые, которые разрешают тебя снимать, потому что каждый человек дает письменное согласие, с каждым я много провожу времени, большинство из них умирает. Есть люди, с которыми я до сих пор общаюсь, до сих пор а, с ними контактирую, но чаще всего ты понимаешь, что, может быть, ты помогаешь кому-то другому, но не этим людям. Это самое сложное.
Разом зі своїми героями псуються, в'януть і помирають картини.
Отклеиваются, вот-вот, просто при, при перевозке, да, они, ну, сложно их перевозить, уже какая выставка, и они... Это дорога, плюс Ужгород тоже очень далековато находится.
Щоб уберегти полотна і показати їх максимальній кількості людей, на Закарпатті Максиму запропонували виготовити фотоальбом.
Зрозуміло, що побувати в кожному регіоні Закарпаття ця виставка не може, а тому було би доречним зробити з дозволу автора, не порушуючи авторські права, фотоальбом, який розповсюдити по різним структурам, по різним регіонам Закарпаття.
Статистика захворюваності на туберкульоз не дозволяє бути байдужим до цієї зарази. Сьогодні у світі налічується п'ятдесят-шістдесят мільйонів туберкульозників. Щороку захворює сім-десять мільйонів, помирає три мільйони осіб. Одна хвора людина може інфікувати за рік десять-п'ятнадцять. Фотограф-документаліст розповідає, що заразитися сухотами не боїться і під час спілкування з героями своїх робіт маски не одягає. Від недуги, каже Максим, його вберігають елементарні заходи гігієни та здоровий імунітет. Адже туберкульоз, як інші інфекційні захворювання, наголошують медики, виліковний, якщо вчасно виявлений.
Коли в людей появляється покашлювання, яке не проходить на протязі тижня-двох, однозначно треба звертатися до лікаря.
Оригінальні фотознімки, присвячені страшному захворюванню, прихистили стіни фоє Закарпатської ОДА. Експозицію, яка приймає до кісток, можна буде побачити тут до шостого грудня.